Всім привіт! Вітаємо вас на черговому епізоді нашого подкасту. З вами Сергій та...
Лія?
І сьогодні ми будемо розбирати дещо з розділів Геламана, які ми вивчали минулого тижня. Ми вивчали з сьомого по дванадцятий розділ, і в сьомому розділі є дуже цікавий уривок, де Нефій, син Геламана, висловлює свої почуття щодо народу і неправедних дій свого народу. Ми зачитаємо спочатку з другого по сьомий вірші, а потім обговоримо їх.
Геламан сім, два, сім. Бо він ходив поміж людей, які були на землі, що на півночі, і проповідував слово Бога їм, і пророкував багато чого їм. А вони заперечували всі слова його, так, що він не міг залишатися серед них, але повернувся назад до землі свого народження. І він побачив, що народ перебуває у стані такої жахливої злочестивості, а ті гадіантонові розбійники посідають місця суду, узурпували силу і владу на цій землі, не звертають уваги на заповіді Бога і анітрохи не праві перед ним, не чинять правосуддя серед дітей людських.
Обвинувачують праведних через їхню праведність, дозволяють винуватим і злочестивим залишатися непокараними за їхні гроші, і більше того, утримувати основні посади в уряді, правити і чинити за своїми бажаннями, щоб вони могли мати вигоду і славу світу. І більше того, щоб вони могли легше чинити перелюб і красти, і вбивати, і чинити за своїми власними бажаннями. Тож таке беззаконня зійшло на нефійців протягом кількох років. І коли Нефій побачив це, його серце сповнилося смутком у грудях, і він вигукнув у агонії своєї душі: «О, якби ж то я міг прожити свої дні у дні, коли мій батько Нефій вперше вийшов з землі Єрусалима, щоб я міг радіти з ним на землі обіцяній. Тоді його люди легше сприймали, твердо виконували заповіді Бога і не поспішали чинити беззаконня, але вони поспішали прислухатися до слів Господа».
Це дуже цікаві вірші, в тому сенсі, що ми бачимо, як, по суті, пророк тих часів на своїй землі, перебуваючи, дуже хотів повернутися до тих часів, де був інший пророк, і де було, як він каже сам, якби краще, де люди все ж таки дослухалися до слів пророка і так далі. І це цікаво, що ми всі, напевно, бажали би піти або телепортнутися <laughs> у той час, коли б люди слухали пророків і відчували радість від тих дій, котрі вони роблять, а не те, що ми можемо побачити, якщо чесно, майже у всі часи <laughs> існування людства, що люди все ж таки не роблять по чесності, не дуже доброзичливі один до одного і так далі. Проте ті часи, коли люди все ж таки дослуховуються до пророків, вони дуже короткі по собі. Це можна побачити як у Книзі Мормона, так і в Біблії. Не так багато часу потрібно людині задля того, щоб перестати бути доброю і дослухатися до слів пророків.
Так, дійсно небагато часу треба. Навіть в тому уривку, що ми прочитали, сказано, що тож таке велике беззаконня зійшло на нефійців протягом кількох років. І загалом, так, я думаю, що Нефій тут у своєму бажанні повернутися назад, де були кращі і легші часи, не єдиний. Всі ми так задумувались в своєму житті хоча б раз, тому що на іншому боці трава зеленіша і раніше було краще. Зазвичай це ті міфи, в які ми уніфіковано як люди або віримо, або потрапляємо в їхню пастку. Проте, якщо поглянути уважно, повернутися в своїй пам'яті у священних писаннях до часів Легія та його сина Нефія, а також Ламана і Лемуїла, можна згадати, що Ламан і Лемуїл часто повставали проти свого брата, часто ремствували, не дослухалися до заповідей Бога, не виконували їх.
Угу.
І навіть коли вони вже прибули до землі обіцяної, після того, як їхній батько Легій помер, вони одразу ж знову ж таки повстали проти Нефія і почалися бійки, потім народ розділився надвоє, потім були ще війни між ними і продовжувались протягом століть і століть. Тобто, оце раніше було краще, <laughs> майже ніколи не є правдою. І коли я служив на місії повного дня, я зустрічав людей, яким я і мій напарник свідчили про сучасних пророків, про послання, яке є, про живу церкву, про те, що Господь її скеровує через покликаних сьогодні пророків. І люди відповідали, що не треба мені цього, у мене є прадавні пророки, я їх слова читаю, і мені достатньо того, що вони говорять. І якби хтось з них, там, Мойсей, прийшов сьогодні, тоді би я би слухав. А оці всі сучасні, це щось таке, це ви самі придумали.
Мені здається, навіть в ті часи були люди, котрі теж дивилися на цих пророків і думали, хто ти, що ти, чому я маю тебе слухати? От був би до цього якийсь пророк, от був би хтось інший, от тоді б то я і, то, і те, і те, і, і все робив би. Проте в тому то і заключається суть, що Господь продовжує і буде продовжувати покликати пророків, І залишається лише вибір за нами, чи ми будемо довіряти Господові, чи ми будемо а, запитувати у Господа, да, про те, чи є цей пророк дійсно посланцем Його, і будемо довіряти, виконуючи ті закликання, ті пропозиції, напевно, котрі дає нам пророк в наш час. Бо в наш час пророк дуже і дуже лагідно підходить до того, як запросити всіх дітей Небесного Батька звернутися і повернутися, да, до нього, до також Спасителя, і намагатися жити більш праведним, більш щасливим життям.
Так.
<laughs>
<laughs> Я якраз таки думав про те, що ти сказала, про те, що в наш час покликаний пророк Рассел М. Нельсон, він дуже лагідно закликає і запрошує нас слідувати шляхом до Господа. І я просто одразу згадав для порівняння Мойсея, коли було три тисячі людей, які повстали проти нього і зчинили заколот або бунт уже після того, як Мойсей вивів їх з Єгипту, з рабства, і вони були в пустелі. І, ну, якщо хтось не пам'ятає, що сталося з цими трьома тисячами, можете прочитати у Старому Завіті. А потім були ще інші тисячі, і,
І так, сорок років.
і земля розкривалась і поглинала неправедних, і так далі, і так далі.
<laughs>
Тому дійсно це велике благословення, що нас запрошують лагідно слідувати за Ісусом Христом через Його покликаних пророків.
Так.
В кінці цього коротенького епізоду я просто хочу принести своє свідчення, що президент Рассел М. Нельсон дійсно є пророком Бога, він дійсно є покликаним від Бога і настановленим, щоб направляти і скеровувати церкву в цей час.
Дякую. Я знаю, що він дійсно є пророком, не тому, що мені хтось про це сказав, а тому, що я отримала для себе своє духовне підтвердження і, бачачи його дії, чуючи його слова, особливо на Генеральній конференції, і не тільки, я можу дійсно сказати, що він є пророком Бога. І Господь підготував його для нашого часу не просто так. І, звичайно, кожен пророк в свій час буде допомагати нам якомога найкраще наближатися до Спасителя, дізнаватися про нього і буде закликати нас а, мінятися, щоб ми могли ставати кращими, щоб наше бачення і розуміння Євангелії теж ставало краще, щоб ми не були як ведені вівці, але ті, хто обирають а, слідувати за Спасителем.
Дякую, чудово сказано.
На цьому на сьогодні все. Як завжди, діліться своїми думками в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок.
<laughs>
Словом, робіть все, що робить відповідальний глядач на Ютубі.
Так. І запрошуйте друзів, діліться, будь ласка. <laughs> Ми будемо тільки раді, якщо наші подкасти зможуть допомагати якомога більшій кількості людей.
Все, до наступної зустрічі!
Па!